Ну кажи всім доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Не йди так близько, я тебе боюся.
Чого я?
Ну, тому що ти ж цей, мій друг, вовк.
Ну так.
Так що, друзі, всім привітос. Ми дякуємо всім за вчорашній ефір. Як тобі?
Так да, гарно.
сто чотири. Я забув, там вже було ще двісті, ще двісті баксів.
А ти переживав, бачиш?
Я думав, що взагалі нічого не буде.
О.
І...
Люди, бачиш, піддержали, блядь, такий момент, блядь.
Да, так що працюємо. У нас трошки немає настрою. Да, у нас його немає ніколи, але ми його знаходимо і працюємо. Зараз позаводили машинки, треба було їхати на Баришівку. Я говорив у вчорашньому відео, що наш товариш Іван Кузьменко якраз той день, коли він загинув, він зранку зі мною спілкувався. І є відеозвернення, як він звертався, щоб ми допомогли купити в підрозділ в Рембат генератор такий мощавий на шість з половиною кіловат. Ми зараз поїдемо його заберемо, хоч ми збір і не відкривали. Але я думаю, ви мене підтримаєте. Ми смиканули кошти, я вже оплатив. Я дякую Олексію, він мені, ну, зробив по самій низькій ціні, яку тільки можна. Він прошлий раз нам подарував, помниш, також п'ятдесят восьму е, медведику нашому Віктору.
Да. Да.
О, і ми поїдемо заберемо, але на даний момент зараз з Олегом поїдемо і віддамо шану нашому товаришу. Не можемо ми в це повірити і, ну, не можу навіть нічого знімати, просто, ну, не хочеться нічого такого, щось останнім часом дуже кепсько. Але хотів би щось підняти цьому чоловіку настрій, тільки що отримав сповіщення на WhatsApp. Є у нас такий товариш добрий Артем. А ну, зразу улибочка, да?
Мгм. Так да.
О, Олег дуже з ним сильно пов'язаний, у них там дуже, вони як родичі. Вони ніколи то один одного не бачили так само, як і я його не бачив, але у нас є зв'язок між мною, вовками <laughs> і, і Олегом.
Так да.
Так що, друзі, хто вчора дивився наш прямий ефір, у нас є дві вишиванки. І вчора Олег там писав, він і так нам сильно допомагає, він далеченько залишається в тіні, і оця тачка на прокачку, яку ми з ним взяли, це не за кошти з общака. Можна сказати, що це була... Олег каже, ну як це так, штука баксів, все беремо, все.
Берем, берем.
Так що е, оці речі Артем Добрий задонатив і сказав передати тобі і твоїй дружині.
Красава.
Так що <laughs> трошки піднімемо настрій, це буде тобі спогад.
Бля. Добре. Дякую.
І да, в такий тяжкий час і люди об'єднуються і підтримують.
Дякую.
І я просто, ну, я ніколи не можу підібрати слів і висловити свою подяку всім тим людям, які долучаються.
Це буде дуже приємно.
Мені просто приємно. Просто приємно. Я думаю, Олешка без, без слів, без коментарів, він тільки може казати бла-бла-бла, оце в нього.
Так. Не, не, дуже дякую.
О, дуже дякую. Так що приміряйте з Оксаною, щоб мені фоточку скинули, поняли?
Хорошо. Обов'язково.
Можете до пояса знімати, там далі не треба. Так що ви ж, може, там будете вечором міряти.
Обов'язково.
Так що такі трошки позитиву.
Да.
Артем, я тобі дякую. Ти, як завжди, ну,
Дякую. Да.
Лайкосик.
Красавчик.
Лайкосик за відосик, і ми тобі дякуємо, що ти в нас є.
Да.
Таких людей дуже мало, але нас дуже багато. Добрих, щирих, відвертих, і завдяки таким людям ми працюємо. Я ж кажу, вчора ми стрім проводили, я, ну, по-перше, що думаю, все, капець, настроєння немає. Е, батарейки посідали, всі поболіли, е, дівчата не співають, думаю, нічого не назбираємо. Людей не дуже багато, але командна робота
Ні, ні, ні. Бач, люди молодці. Всім дякую. Всім дякую, хто піддержав. Такий важний.
дає результат.
Да.
Ну, це надихає рухатися далі.
Да.
Ми зробили за останній час, я навіть не, ну, не включав свої мозги, але за ці там півтора-два місяці ми, нас вистрілило більше десяти автомобілів.
І будемо далі рвати. І все ми, у нас буде все чинчинарем.
Дя-, ну, да, дякуючи матерям, які втратили своїх синів, вони е, зробили величезну підтримку за цей період часу, і їм велика шана, і я вклоняюся перед ними.
Да.
Просто, ну, для мене це дуже важливо, що ми фактично нікому не відмовили за цей період часу. Ми закрили всі питання, дещо відрокерували, і зараз там треба придбати ночний монокуляр, допомогти в Баришівці сестрі військовослужбовця, ми це зробимо. Та й багато інших речей.
Та багато, багато.
Так що, друзі, рухаємося далі.
Все.
Слава Україні, всім дякуємо.
Дякую.
Так що тачки стоять, вон одна, друга, одна ось Олег на ній тулить, одна Анатолій Лихно їздить, Нива на мазях, Олешка вже все поміняв. Ну, я маю на увазі масла, фільтра. І теж ще з мене й одної гривні не взяв. Так само Анатолій Лихно пригнав машину. Не можна ні, ні з кого здерти, кому ж платити за соляру, ти розумієш? Той каже, я не при ділах, і той каже, я не при ділах, а влупили, ну на десяточку спалили точно.
Та точно.
Так що, ну, от такі справи. Ну і бусман наш на мазях. Будемо збиратися в дорогу, я думаю, що з понеділок на, з понеділка на вівторок. Не знаю, будемо цепляти лафету чи ні, але треба буде відігнати дві ельки в третю окрему штурмову бригаду. Так що працюємо далі. Я думаю, що все в нас буде і по-іншому. Як тачка взагалі? Бомба? Не міняєш? На другу не міняєш? Да сьогодні ж може вже прийде, то сьогодні ми поміняємо, а цю резину, ну тут така ще й непогана. Цю хороша, ну ми або віддамо хлопцям, е, поспитаємо, або, можливо, комусь потрібно буде. То ми, ми ось висилали, у мене є відео в дев'яносто п'яту бригаду. От. Ну, типа такого плана, ну, в залежності від того, де хлопці знаходяться. Так що дякуємо їжачку, дякуємо всялючки. Це шість елючок однакових фактично. Може там думають, що ми їх по кругу тягаємо, чуєш? О, ра...
І машини бомби.
Ну, так ми ж їх. Машини бомба. Ельки, звісно, да. Ельки, звісно, бомба. І е, познайомилися ще там з одним хлопчиною, е, що ми купляли р- цього Jeep Cherokee, теж так є моменти, поскидав мені, є машини. Е, і, можна сказати, ціна стандартна. Можна також придбати Ельку. От, в районі там, ну, вона ще не обслужена там. Ну, шість з половиною, шість з половиною. Так що, ну, такі тачки на прокачку. Так що рухаємося далі. Щось заснімемо. Я ж кажу, в голові бардак такий вже не розбереш, чи, чи резину проплачувати, чи те. Тож ми вчора назбирали, фактично відбили назад ті гроші, е, що потратили на, шість, на е, три комплекти резини. Три комплекти резини.
Казав, хоч би на один або.
Да, да, да.
Ну, хоч би на один.
Да, а вже з, з понеділка вже замовляємо, ну, треба три реби, обратно з цих грошей обратно замовимо три реби. І все-таки відправимо хлопцям, будемо далі рухатись, тому що там треба ще нам Kia X, е, чи е, X-Trail Nissan, і того Nissan, ну, ми вже замовили. От. Іменно хлопці попросили X-Trail, їм треба така невеличка бричка, яка літає, льотрає. І ми ще над цим питанням працюємо. Ну, поки її там шукають, то ми ці гроші, що назбирали, то те купили, то те і обратно збираємо. Так що в нас немає можливості закрити повністю збір, е, так як дехто там відкриває збір і закриває. Ну, у нас, на жаль, так не виходить. Тому що там треба те купити, там треба те купити. І ми стараємося хлопцям закрити питання такою рокіровочкою для того, щоб, ну, воно вже треба було на вчора.
Ну що? Так.
Хочеться, звісно, всім допомогти. Ну, ну стараємося. Стараємося десь когось словом підтримати, десь комусь даємо якісь координати, десь комусь там по технічній характеристики допомагаємо. Так що, друзі, ви об'єднуйтесь.
Об'єднуйтесь, об'єднуйтесь, допомагайте.
Об'єднуйтеся.
Тому що разом ми сила.
Е, по можливості, да.
Поодиночці ніхто нічого не зробить.
Ну, бач, Лудько підтягнув тебе в команду і не дає тобі ні дихнуть, ні перднуть. І це дає результат. Але ти, ти тепер як ти себе відчув?
А я тепер по-другому, по-другому не можу.
Відчуваєш себе корисним? Да, так що, ну, Вадим улупив три рейси за, за неділю. Реально він вчора вже зелений. І каже, боже, з цим шелудьком скоро я піду по світу. Ну, але таке, а що ж ви зробите? Хлопці, і, жертвуючи своїм життям, дають нам можливість жити, ну, а ми, ми також будемо працювати. А я що, на паузі? Оце я Валерчик. Це треба, знаєш, так зняти, поза кадром, щоб знімали. Як життя продовжується у шелудьківській родині. Леся Петрівна, як муха в окропі, мотається. Риба жариться на консерву. Сьогодні буде консерва ще в е, томаті з товстолоба. Вчора була в олії, вже деякі банки навіть поїхали. І джерочки сушаться, може ще засніму сьогодні коротесенький відосик. Ну, а так, це сьогоднішній такий у нас виходний день. Зараз поїдемо з Олешкою, візьмемо, купимо пару квіток і поїдемо, вшануємо пам'ять нашому товаришу, нашому герою Івану Кузьменку. Тяжко, тяжко про це говорити, не можеш. Я навіть не розумію, як важко дружині, в якої ще троє діток маленьких.
Рідним.
Троє маленьких діток. Просто не можу. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги.
Всім дякую.
Я вставлю, мабуть, перше відео, це буде від відеозвернення від Івана. Вшануйте пам'ять, напишіть коментар, будь ласка. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. На цьому все. Всім пока-пока.